Милість Божа була над нами, Його охорона. Саша прошлу неділю каже, на цю неділю треба говорити за церкву. Я скажу за церкву. Я скажу за церкву. Я мав спілкування з одним братом, класний, прекрасний брат. Він мені, я колись говорив, він в багатьох випадках він мені, я ну, приклад беру з нього. І він прожив таке непросте життя. Він ну, наркоман був. Бо потім якось, ну, забув, він розказує, я забув, він попав в реабцентр. Десь на Західній Україні, в реабцентр, покаявся, зараз він служить Богу, класно, все добре, але він каже, коли я був в реабцентрі, і я зрозумів, що Бог в церкву приводить людей, хочу, щоб ви почули мене, що Бог в церкву приводить людей, одних для спасіння, а інших людей Бог в церкву приводить, щоб спасених шкребли. Каже, наждачна бумага або круг точильний, каже. І Бог приводить людей одних і других в церкву. Одних, щоб спасти, а другим, щоб помогти спастись. І знімаш шкуру, каже, знімати з них. Я думаю, таке він сказав. Потім пройшов час, я порозмірковував, я з ним згодився. Я згоден з ним. І так собі думаєш, ну нащо ходити в церкву? Ну можна вдома. Ми сьогодні з Васильовичем їхали і говорили, можна вдома помолитися. Поспівати пісню, помолитися там. Але тільки в церкві. Віталік може з мене шкуру, шкурку здерти наждачка, я з Віталіка. Або, я кажу, це образно все. Дома. Ну хто дома? Ну жінка там, ну якось по-другому. А в церкву для того я кажу одне. Якщо ми роками ходимо в церкву, і в нас нема змін, можна не ходити. Сьогодні Петро Іванович дуже сказав цікаву думку, що ми прожили день, і зранку наше християнство, воно обнуляється, наше носіння нашого Христа, воно обнуляється. І завтра, або сьогодні зранку ми знову йдемо, і знову треба бути святим, знову треба бути християнином, знову боротьба. Я говорив, говорив з одним чоловіком, я й тут говорив, говорив не раз. В цьому світі можна жити, як бур'ян. Живеш, котися за толпою, живеш, як всі, а тільки в церкві.
Коли Бог торкається нашого серця, тільки в церкві можна стати на шлях змін. Ніде, в цьому світі тебе ніхто, ну, ну, хто тебе може змінити? І саме головне, що коли ми ходимо в церкву, і в наше, наше, в наше життя приходять зміни, наше мислення, світогляд, наш образ думок, наш характер змінюється, все життя. Я про це говорив, говорив не раз. Боротьба все життя сам з собою. Це саме більше, саме тяжке завдання для кожного з нас. Я хлопцям говорив, якось тут на молитві були, я говорю, діти, в цьому світі вам, вас цього не научать. Вам ніхто нічого не розкаже, цінностей. Вам не розкажуть якісь всякі, ну, всякі такі добрі речі, в церкві розкажуть, научать. В цьому світі ніхто не научить. Тільки гріху, розбещеності, всякому злу навчить можуть, а доброму, прекрасному, чистому, святому научить церква. Тому треба, треба в церкву йти. Навіть тоді, коли знаходяться ті люди, яких Бог вибрав, як і тебе, і мене, щоб ми спаслися. І вибрав тих людей, які вони необхідні для того, щоб спасених шкурку здирати. Просто я саме головне хочу сказати, друзі, хто ми? Чи з нас шкурку знімають, чи ми знімаємо? Оце питання. Оце питання. Від цього залежить, де ми будемо. І кінечний результат залежить. Це дуже, оце основне. Кінцевий результат. Сьогодні тяжка ніч була. Пізненько лягли ми. Проснувся, так шахед низько летів. Так низько. Так ще ніколи не літав. Я проснувся десь пів шостої ранку. Вже толком і не спалося. Друзі, війна проходить. Я завжди, для мене саме більше хвилювання. І хлопці, які стріляють по цим шахедам, вони можуть, буває, рідко не збивають, часто не збивають, не можуть вони збити. Як його збили, він упав. І невідомо, коли він, куди він падає. Я завжди дякую Бога, що ми проснулися від сну.
Слава Богу. Слава.
Ми можемо жити. Я завжди дякую Бога. Я говорив це, говорю, що у нас є що їсти. І ми можемо поїсти.
Хай Бог помилує нас і допоможе нам, щоб ми були просто, просто людська вдячність, щоб в нас була.
Амінь.
Один одному і перед Богом, Богу також. За Його милість, за Його охорону, за Його прощення, за спасіння. І одну думку, яку хочу лишити кожному. Якщо в нас немає змін в нашому житті, або характеру, або якихось звичок, або якихось поступків, ну, якось мислення нашого, взагалі нашого нутра нема, або навіть просто по, по-людському, як в тілі якимось там. У нас нема змін, ми ходили задарма в церкву. Бо у нас повинно бути кожного з нас духовний ріст. Зміна нашого характеру, боротьба. Це ми самі можемо тільки з цим працювати. І Бог поможе. Нашого світогляду, нашого бачення, оточення, все це зміни, ну, в всіх сферах нашого життя. Якщо вони є, то дякуємо Богу, що ми не задарма ходимо в церкву. Якщо цих змін нема, то треба прикладати зусилля. Один одному ми не допоможемо, щоб змінити свій характер. Можна, але дуже рідко. Воно часто не допомагає. Хай Бог помилує нас, допоможе нам, щоб ми зрозуміли, що часто говорять такий прообраз церкви, це як Ноїв ковчег. Ноїв ковчег. Спастись можна було в той час, в час потопу. Від потопу тільки в ковчегі. У цій здоровій величезній лодці. Так само і церква. Спасіння можна отримати. І вдосконалюватися, рости духовно. Тільки в церкві. Хай Бог дасть покаяння тим людям, яких Бог, хай Він кличе їх, яких Він нагукує. Друзі, ми помолимось. В нашій країні війна, в нашій країні горе. Ми їхали, я Васильовичу кажу, мені один чоловік розказує, все, розслабся, скоро війна закінчиться. Кажу, дай Бог, щоб так було.
Ага.
Дай Бог. Но ми не знаємо. Помолимося, щоб Бог помилував нас, благословив нас. І найбільше бажання, якби закінчилась війна. Помолимось, друзі.
Амінь.
Господи, ми Тебе дякуємо. Ти допоміг до цього часу, Ти сохранив нас, Ти помилував нас, Ти кожному з нас дав наше життя, Ти кожному з нас дав наше здоров'я. Господи, ми дякуємо Тебе, що Ти милостивий, що Ти довготерпеливий, і не по нашим ділам, не по нашим заслугам, не по нашим поступкам Ти даєш нам, Боже, якби Ти дарував, давав нам те, що ми заробили, Боже, нас би вже давно-давно не було в цьому світі. Але Ти милостивий, Ти довготерпеливий, Ти чекаєш, коли ми зробимо помилку, щоб Ти чекаєш, коли у нас прийде розуміння цієї помилки, щоб ми покаялись перед Тобою, щоб ми змінились, щоб ми визнали нашу неправоту і йшли далі за Тобою. Господи, благослови нас ходить перед Тобою, пам'ятаючи, що прийде час, і за все те, що як ми прожили наше життя, що ми робили, як ми поступали, як ми мислили, як ми, Господи,
Аллилуйя. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Боже, благослови. Аллилуйя.
Аллилуйя, Господь, святый,
діяли в нашому
Аллилуйя.
святый Бог, святый Бог, Иисус, Господь, слава Тебе.
житті, за все будемо давати відповідь перед Твоїм лицем. Молим Тебе, святий, благослови. Дай нам покаяння в нашій неправоті,
Господь,
Слава Боже, дай
дай нам покаяння в нашому безбожному житті, у
слава Тебе, Господь.
смирение, Боже.
визнанні, Господи, невизнанні нашої провини.
Ой,
Дай нам покаяння, допоможи нам,
Аллилуйя, Господь, свят, свят Господь
Аллилуйя.
щоб, Господи, наш зріст, наші,
Саваоф.
Святый
Свят
Господи,
Боже.
Господь Саваоф, свят,
Господи, зміни, якісь, Господи,
Святый Боже.
свят Господь, слава Тебе, Иисус.
досконалення наше, щоб воно було в нас. Допоможи нам зростати, молимо Тебе, святий.
Аллилуйя.
Господи, Ти знаєш, Ти на висоті неба, Ти нас не залишив, Ти нас не
Боже,
Аллилуйя.
кинув на призволяще, Ти не кинув нас
Боже,
Боже,
в нашому біді і горі в цій війні, Господи,
милости Твоей, Господь Бог, милосердный Бог,
Ора
але ми не знаємо, Ти допустив,
чудный Бог, славный Бог,
дай.
ми не знаємо чому.
Иисус, слава Тебе.
Ти знаєш, Ти знаєш початок і знаєш кінець.
О,
Ти знаєш, Господи, як воно починалось і як воно закінчиться, коли чого ще, цього ще не було.
дай.
Ми молимо Тебе, святий, просимо Тебе, Боже милосердний,
Господь,
Аллилуйя.
якби закінчилась війна, Боже, помилуй, помилуй нас і допоможи.
слава Тебе. Боже, слава Тебе.
А проте, Господи, у всьому хай буде воля Твоя. Благослови нас на цьому місці, сохрани і помилуй кожного з нас, і допоможи нам хранити себе від гріха, від
Боже, слава Тебе.
Аллилуйя.
пустоти, від мерзоти і від всякої скверни.
Дай.
Допоможи нам, прослався, вічний Бог Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Аминь.